Сьогодні я хочу розказати про свій новий тюнер. Я його зробив буквально цими днями, завершив. Це резонансний тюнер, тобто не трансформатор опорів, а працює на режимі резонансу. Відповідно, він є дуальним, працює як на приймання, так і на передачу. Тобто це тюнер-преселектор. І використовується одна із класичних схем. Як бачите, є ємності по входу і індуктивність, яка складається з двох частин, так званої низькочастотної і високочастотної. Вони розташовані перпендикулярно одна другої, щоб зменшити вплив. Є ще схема вимкнення витків, які не використовуються на діапазоні шляхом закорочення, але в даному антенному тюнері воно не використовується. І антени конденсатор С два слугує для узгодження з кабелем антени з ємністю. Особливістю цього конкретного тюнеру є, що не використовується обхід. Зроблено це для того, щоб мінімізувати, ну, обхід не має сенсу в даному випадку, оскільки якщо ви на У К Х, то в кабелі не повинно бути якихось неоднорідностей. І на прийом цей тюнер працює, і відповідно, якщо ми зробимо неоднорідності в кабелі, то краще кабель включити напряму до трансивера, тому не передбачено. Передбачена додаткова ємність, яка підключається на діапазоні сто шістдесят метрів, для того, щоб більше мати межі перелаштування і різний опір антен можна було налаштувати в цьому діапазоні. Ну, в принципі, все, таких особливостей немає. Класика резонансного тюнера, відповідно, вхідний конденсатор і послідовний контур з ним включений, це є резонансний контур і С два на виході узгоджувальний. Якщо подивитися всередину апарату, правда на фото, то видно е, катушку низьких діапазонів, нижніх діапазонів, яка розташована вертикально, ось вона, і перпендикулярно їй високочастотна катушка. В даному тюнері використовуються дуже е, високодобротні конденсатори, причому половина цього конденсатора включена в постійному режимі і дві секції підключаються як додаткові. Ну, ось така класика жанру. Високодобротний. Фактично це є високодобротний резонансний контур. Для демонстрації я зробив такий затінок, шторбу сонце дуже лупить. Значить, маємо комп'ютер.
R T L свищик, по якому ми будемо налаштування дивитися. І ось наш тюнер вже наживо. Як бачите, є по входу вхід, настройка резонансу, максимум, мінімум, перемикач режимів. Відповідно, L мінімальне для найбільш високочастотних діапазонів, L максимальне це діапазон сто шістдесят, вісімдесят навіть може бути, якщо антени дуже вкорочені. І це additional, додаткова ємність. Отут йде налаштування вже з антенни. От. Отже, що, включаємо це additional, і я продемонструю вам, як е, міняється резонанс і наскільки він великий в діапазоні сто шістдесят метрів. Це дуже чітко видно. Наші включена максимальна ємність. Конденсатори приблизно посередині, так не налаштовував ще. І дивимося на картинку на S D R. Звичайно, станції зараз немає, зараз день. Ось ви бачите чітко резонанс. Резонансна смуга не досить невисока, десь в районі дві тисячі. Тепер зверніть увагу, як резонанс хвилькою пересувається в діапазон сто шістдесят метрів. От. Причому він не перекриває весь діапазон. Ось ми можемо налаштуватися на телеграфну ділянку або S S B ділянку. От настільки виграш. От порівняно з плоским неналаштованою ділянкою S D R. І ви бачите тут, наскільки у нас є приріст резонансу. Ну, вісімдесят це приблизно так само виглядає. От якщо ми зараз стоїмо на частоті дев'ятсот двадцять два, ми можемо точно на неї налаштуватися. Нашу хвилю. Досить, досить, досить от, ретельний сам по собі, але ви бачите це явище. Він досить чітко змінюється. І це властивість тільки резонансних тюнерів. Тюнера, які побудовані за схемою трансформатора опору, вони все одно піднімають дещо рівень, опускають, але у вас явища резонансу як такого немає, і ефір буде плоский. Ще на діапазоні п'ятнадцять метрів подивимося. Зараз день, якраз там станції хоч якісь повинні бути, навіть на дротик три метри я, що в мене всередині балкону, щось та й мав би почути. Отже, пробуємо налаштовуватися. Оце в нас зараз плоский ефір, майже нічого немає. Включаємо. Ось оця індуктивність показала найвищий. От я підкручую резонанс. Ось він резонанс мій. І зв'язок з антенною. Так, ніби там навіть якась станція у нас на цій частині.
Передає, що в нас з Європи. От, давайте ще послухаємо еф те вісім, чи їхній сигнал досить високий рівень має. Якщо має високий рівень, отже ми попали, скажімо так, на налаштування добре. Ну, еф те вісім дуже добре, що вони завжди є. Як бачите, якщо тюнер розстроїти зараз повністю, від них ми лише отримаємо присутність. Якщо ми його налаштовуємо, я думаю, що і глухий почує, як працює тюнер в резонансі. Наголошую, антена зараз всього-навсього три метри дротику всередині боком. Зверніть увагу, прийом є, в принципі, на плоскому ефірі завжди. От, можна почути якісь станції там. Зараз я попробую трошки це продемонструвати. Іде якийсь контест, і тому є деякі телеграфні станції там промелькають і так далі. Але ситуація кардинально міняється, якщо ми все ж таки влаштовуємо в резонансі. Сигнали станцій зростають не тільки шуми, але й самі сигнали станцій діапазонних. От. І якщо ми будемо перестроюватись, о, чуєте, станції працюють. Ну і саме легше, звичайно, що не еф те вісім. О, бачите, я зараз підстроївся в резонанс під них, і це дуже-дуже помітно. О, тобто, відповідно, як бачите, явище резонансу, воно не просто додає шумів, але й воно додає вам станції. Звичайно, такий тюнер буде працювати з гарною антеною, з діапазонною. Він, на відміну від трансформаторів опорів тюнери, з будь-яким дротиком працювати не дуже й хоче, що ми, власне, бачимо. Але якби в мене була антена діапазону хоча б двадцять метрів там, чи який, то цей виграш ви бачили би просто в рази сильніше. Ну, для відео, думаю, для демонстрації цілком достатньо і того, ви бачите, наскільки змінилася картинка.
Скрізь є якісь завади, якісь перешкоди, якісь сигнали і так далі. Це за умови налаштованого тюнера. Дякую за перегляд, всім гарних зв'язків, сімдесят три. Ну і ще раз демонструю свій тюнер, який я буквально позавчора завершив. Ну, мається на увазі, що дизайн, фарбування, наклейки і так далі. Всім сімдесят три і гарних зв'язків.